Так, королева, йти на, на, на бранч голодну я не можу, я мушу поїсти свої е, голубці, які вчора наготувала, бо там лишилось пару штучок, бо я коли прийду, то вже не буде.
Та прям таки, зараз ти хіба вийдеш за двері, а я кидаюсь на ті голубці, беру цілу кастрюлю з собою на балкон і сижу, хіба жру.
Та може і таке бути, не знаю.
Так.
Так що я собі поїм зараз, протим алойчика вип'ю.
Ну, ти взагалі молодець. Бачите, королева, вона на камеру загріла три самих менших, а перед тим ще чотири з'їла великих.
Що ти розкажеш? Треба алоє закінчиться.
А то я тобі сразу казав, що настане хіба на півмісяця, бо ми двоє п'ємо. Божечки. Ну, голубці, звісно, в формі вийшло дуже дивно.
Угу. Капуста така велика була.
Ага, та я ж тобі казав.
А я вже не, а я вже не хотіла то маленьке робити.
Та я тобі казав не брати таку молоду капусту.
Угу.
Вона майже не відчувається там, що.
А яку взяти стару, то вона дерев'яна.
Ну, то там обрізаються ті кіхтики та й все.
Листя дерев'яні вже, які, що, що будеш хрумати її?
Ну, то треба було довше варити?
Другий раз візьмеш ти і зробиш голубці ти.
Ні, я голубці не вмію робити.
Що там їх робити? Як ти сирник печеш, то ти голубці точно вмієш робити.
Ну, то так.
Зараз я посмакую.
Ти ж на повара вчилась.
Угу.
Ну. А королева ти пише, що гімно, ти а не повар.
Та, та може і так.
Так і пише.
Дуже смачні голубці. Нічого вони не пересолені.
Ну, як сказати смачні, то в кожного своє відчуття смаку.
Угу.
Мені особисто взагалі не сподобалося.
Та ясно, ти вже два підходи зробив.
Один я раз їв голубці.
Угу. Угу.
Та більше нічого немає їсти, що, що буду їсти? Одним сирником не буду ситий.
А сирник?
Сирник то десерт. О.
Там салат є.
Салат той теж в тебе ніякий виходить.
<laughs> Ти засранець.
Що за странно, за правду не ображається? Таке щось.
То зготуй щось смачне?
То хто прийшов?
Аркадій.
То не твій той гівнюк.
Ні.
Ну от від кого треба.
Я сподіваюся, на ньому вишиванка не трісла.
Від кого треба голубці ховати, то якраз о.
Угу. А на що ти йому зранку дав голубці?
Саме головне. А що йому давати треба було? Ти йому вчора казала, ми, що то за такий сніданок круасанами?
Круасани, я сказала, от є. Круасани з чаєм.
Ну то що то за такий сніданок? Сніданок має самий плотний бути.
Та я собі не уявляю, дитина тільки встала, вже йому голубцями нагодував.
Та якби він не хотів їсти, то він би не їв.
Не хотів тебе образити.
Ага. То не я голубці робив.
Ні.
Ти вже надурила мене, сказала, що треба зранку встати. Я встав, якого фіга я вставав зранку?
Ні. Я що, дитину розбудив?
А що то моя дитина, то твоя дитина.
Ну ти що?
Ну то йди собі мости сама голову. Як то ти будеш собі спати, а потім як я буду старий, то мені скаже, слухай, та то вона моя мама, а ти мені взагалі хто? Пішов ти нафіг, старий пердун, та й все?
Тобі так здається. Дитина потім, дитина потім, коли виростає, вона зовсім інша.
Ні-ні, я так точно знаю, що він мені так і скаже.
Ти не суди зараз.
То по-любому, він ще й бити мене, напевно, буде. Ну,
Ти що, по собі судиш, чи що?
я суджу в загальному, по загальній картині.
Ні, він добра дитина. Ти хочеш помочь?
В якій, в якій то частині тіла він добрий. Добрі люди на бокс не записуються.
<laughs> Вже капу, каже, купити треба.
Ну, ще й капу купити йому. А він мене, до речі, вдома раз вдарив в губу, аж розсік губу.
Ти зразу... М?
Так. Спеціально.
А ти мені раз теж казав, вдарь мене, я тебе вдарила.
Ну, то як я кажу вдарь, не то вдарь, а якщо я не кажу, то я на що не бити.
На що? І що мах? <laughs> А що мах ні з того, ні з цього тебе тріснув?
Ні з того, ні з сього ми стояли, говорили, він став, типу, він боксер сильний, і взяв мені тріснув кулаком в губу.
Угу.
Я серйозно кажу, кулаком вдарив мені так, щоб мені аж через зуб, типу, в мій зуб вдарило.
Ти, напевно, сказала, ну вдарь мене.
Я що, якийсь варіат, що таке говорити?
<laughs> Мені ти так говорив теж.
Ну, та мій племінник чом не має бити? Я взагалі думав, що ти мене в рукавиці... А, та ти була тоді в рукавицях і вдарила мене.
Ні, я тоді була без рукавиць.
То ти в рукавицях?
Що я на кухні? На кухні я була в рукавицях?
Яких на кухні?
Тут вот ти стояла. Я прийшла з боксу, я розказую, що там Коля сказав, що я файно боксую, щоб я нікого там не била, бо такий удар в мене мощний. А Сергій каже, на ну вдарь. Ну то я в ту секунду його хльоп, отут во ти стояв, отут во. І тобі зірочки пішли в очах.
Та прям зірочки.
Ну, то я мощна. Так само ти, напевно, Максиму сказав, ану, ану, боксер, що ти вмієш?
Ні, я такого не казав.
Ні з того, ні з цього він тебе не міг вдарити.
Ну, то от, от така вона добра дитина. Mm.
Королеви він, він не гонить собі, бо такого точно не було.
Ну, за, ну запитай свого дітвака.
Ну, зараз прийде.
Ну, от запитаєш? Просто так ні з того, ні з сього накинеш.
Так, підійшов і тебе тріснув.
Та, він просто мене взяв і вдарив.
Ти бачиш, яка в мене мощна дитина? Він тебе заробить.
Це, та я не сказав, що він сильно вдарив. Я сказав, що він так вдарив хиленько.
<laughs> Ага. Угу.
Я вже не одному і боксеру, і каратісту казав, що хоч ти каратіст, хоч ти боксер, но для борца ти лиш танцор. Я перепрошую за свій французький, але воно так і є.
Угу.
Ясно тобі?
Угу.
Ну от він
Боже, які смачні голубці.
то хто тобі таке сказав?
Шкода, що їх так мало лишилось.
Слава Богу, що їх так трошки.
<laughs> М.
Ту ропу їсти дві, не кривишся даже?
Що ти мелиш? Ну нічого не ропа.
Пересолені?
Ні.
Це я тобі кажу, пересолені.
Ну я їм.
І то так жорстко пересолені, що капець.
Угу. Так само твій сирник яйцями пахне.
А в мене сирник яйцями не пахне.
Ну, то так само і голубці мої.
Ну, то я тобі кажу по факту, що пересолене. Ні, ти мені.
Я тобі тепер по факту кажу, що їм сирник.
Та й рецептори просто вже все нікудишні, старі, вони не розбираються, що де і як.
Угу.
Мгм.
Йо, як смачно.
Ну то їж.
М.